У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинуло двоє волинян. Росія готує на День Незалежності ракетний терор. В українських школах вводять курс з мінної безпеки. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 15 серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Андрій Ходаковський. 46-річний чоловік був родом із села Качин, що на Камінь-Каширщині. Воїн загинув, виконуючи бойове завдання у Запорізькій області. Також не стало і лучанина Дмитра Раєнкова. Чоловік 1988 року народження був призваний на військову службу по мобілізації на посаду оператора відділення інформаційних систем. Захисник загинув 10 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Урожайне Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцькому районі 14-річного підлітка уразило струмом. Як повідомляє поліція Волині, 13 серпня близько 19:00 у місті Рожище Луцького району хлопець, який гуляв з друзями, заліз на дах вагона та зачепив лінію електропередач, внаслідок чого його вдарило електричним струмом. Хлопця з множинними опіками госпіталізували для надання невідкладної допомоги. Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Через митний пост Ягодин далекобійники намагалися провести електронні сигарети. За інформацією Волинської митниці, на митному пункті у спальних місцях у кабінах вантажівок виявили 400 коробок одноразових електронних сигарет «Ельфбар» вартістю понад 200 тисяч гривень. Незадекларований підакцизний товар далекобійники заховали у спальні мішки, ковдри та білизну. Водії в'їжджали в Україну як підприємці, перевізники мінеральних добрив. Ділкам за порушення митних правил загрожує штраф. Минулого тижня на території Волинської області сталися аж 12 пожеж. За даними рятувальників, протягом минулого тижня підрозділи пожежно-рятувальної служби області здійснили 20 виїздів для проведення аварійно-рятувальних робіт, під час яких врятували одну людину. Також група піротехнічних робіт протягом тижня знешкодила 4 вибухонебезпечних предмети. Роботи проводились у Луцькому та Володимирському районі.
На Волині на смерть розбився мотоцикліст. Як повідомили у поліції області, аварія трапилася 13 серпня на автодорозі поблизу села Журавники. 58-річний житель Львівської області, керуючи мотоциклом «Ямаха», ймовірно, не впорався з керуванням та впав. Внаслідок автопригоди мотоцикліст загинув. На місці працювали правоохоронці та медики. Досудове розслідування триває. І до загальноукраїнських новин. Російські окупанти вночі 14 серпня тричі атакували Одесу. Сили протиповітряної оборони збили 15 ударних БПЛА і 8 ракет типу «Калібр». За інформацією Сил оборони Півдня, силами протиповітряної оборони усі атаки були відбиті. Повідомляється, що уламками пошкоджено гуртожиток одного із навчальних закладів і супермаркет. Також вибуховою хвилею понівечено вікна і балкони у кількох будівлях та побито припарковані поруч автомобілі. Зазначається, що на двох об'єктах спалахнув вогонь. Постраждало троє людей. Також окупанти завдали ударів по Запорізькій області. Як повідомили у ДСНС, 14 серпня близько 2-ї години ночі ворог завдав ракетних ударів по одному із населених пунктів. Внаслідок обстрілу на територіях двох домоволодінь повністю зруйновано два житлові будинки. Пошкоджено два будинки та у сусідніх повилітали вікна і шибки. В результаті ударів врятовано троє людей. На жаль, двоє загинуло. Надзвичайники проводили пошуково-рятувальні роботи на місцях ударів та діставали з-під завалів постраждалих. Також вночі 14 серпня росіяни вчергове обстріляли і Херсон. У ДСНС України ніч проти 14 серпня у Херсоні назвали пекельною. Окупанти завдали ударів по житлових кварталах міста у той час, коли люди спали. Після обстрілів виникли пожежі в житловому багатоквартирному будинку, медичній установі та складському приміщенні. Двоє чоловіків віком 48 та 44 років отримали важкі поранення. Також постраждала 85-річна жінка. У неї травми середнього ступеня тяжкості. Усіх потерпілих шпиталізували до лікарень. Українська розвідка попереджає, що на День Незалежності України 24 серпня російські окупаційні війська можуть вчинити черговий акт ракетного тероризму. Як повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький, це може трапитись на день раніше або пізніше, або тривати і взагалі кілька днів, і буде кілька хвиль. Представник розвідки наголосив, що рекомендації для громадян залишаються тими ж, які діють упродовж всього періоду повномасштабної війни. Чуєш тривогу – іди в укриття.
У Вірменії загинув тимчасовий повірений України Олександр Сенченко, який очолював українську дипломатичну місію в країні. Як повідомило Міністерство закордонних справ України, дипломат потонув в озері. За інформацією місцевих ЗМІ Вірменії, ввечері 13 серпня надійшла інформація про те, що на одному із пляжів озера Севан рятувальники під час чергування за 25 метрів від берега помітили у воді чоловіка, який зник під час плавання. Рятувальники підпливли до цієї ділянки, витягли його з глибини приблизно 1,5 метри і доправили на берег на моторному човні. Росія планує провести нову масштабну мобілізацію. Зокрема, створити цілу низку нових військових формувань – десантних полків, дивізій та механізованих бригад. Як повідомив в інтерв'ю обозрівателю представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький, держава-агресорка має намір відновити боєздатність і наступальний потенціал своєї армії. Тому Кремль планує знову мобілізувати на війну в Україні кілька сотень тисяч людей. За словами Скібіцького, масова мобілізація – непопулярне рішення. Але путінський режим не має іншого виходу. Вони вже давно до цього готуються, уточнив він. В українських школах вводять курс з мінної безпеки. Предмет стане обов'язковим доповненням до шкільної програми. Як повідомили у Міністерстві освіти та науки України, практикум із мінної безпеки розробляють спільно з ЮНІСЕФ. Для вчителів буде доступний онлайн-курс із викладання мінної безпеки для дітей різного віку. Наразі вчителі вже можуть користуватися посібником із детальними планами, а також презентаціями для уроків, адаптованими для початкової та середньої шкіл. Для дітей експерти у співпраці з психологами розробили інтерактивні матеріали, які пояснюють правила безпечної поведінки на територіях, які можуть бути забруднені мінами. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров оголосив про збір 235 мільйонів гривень на 10 тисяч дронів «Камікадзе». За словами міністра, FPV-дрони придбають за кордоном, а в Україні їх доукомплектують бойовими частинами на 57 мільйонів гривень. Саме ці дрони зараз потрібні на фронті, саме вони змінюють хід подій. Відомо, що за перші 3 години вдалося зібрати понад 35 мільйонів гривень. Кожен, хто зробить внесок, може отримати зустріч з амбасадорами United 24 або військові артефакти від фонду «Повернись живим».
І до загальносвітових новин. Голова Міноборони Китаю Лі Шанфу вирушить до Росії та Білорусі на запрошення Сергія Шойгу і Віктора Хреніна. Як повідомили в оборонному відомстві, він приїде до країни-агресорки для участі в 11-й московській конференції з міжнародної безпеки, а потім відвідає Білорусь. Поїздку запланували на 14-19 серпня. На конференції у Росії китайський міністр виступить, зустрінеться з російською владою і представниками силових відомств. У Білорусі Лі Шанфу проведе переговори з державним і військовим керівництвом країни, а також відвідає білоруські військові частини. Агентство внутрішньої безпеки Польщі разом із поліцією ідентифікували і затримали двох росіян, які поширювали пропагандистські матеріали російської ПВК «Вагнер» у Кракові та Варшаві. Про це у Твіттері написав міністр внутрішніх справ країни Маріуш Камінський. Він уточнив, що обом інкримінували, зокрема, шпигунство, їх заарештували. Інших подробиць Камінський не навів, пообіцявши більше інформації незабаром. Йдеться про наліпки, на яких був напис «Ми вже тут, приєднуйся до нас» і QR-код. У Кракові такі наліпки були у різних районах міста, зокрема у громадському туалеті. А у Варшаві помітили наліпки на бульварах Вісли. Франція допомогла з підготовкою у навчаннях 6 тисяч українських військових в межах поставленого плану на поточний рік. За інформацією міністра оборони країни Себастьяна Лекорня, уже у серпні країна досягла мети, яку поставили вони перед собою на рік, підготувавши 6 тисяч українських військових, розподілених між Францією і Польщею, і запевнив, що Франція продовжить допомагати Україні, зокрема з військовою технікою та боєприпасами. За його словами, Україна щомісяця отримує від Франції партію 155-міліметрових артилерійських боєприпасів. Париж також допомагає з постачанням засобів протиповітряної оборони. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!